Наступним етапом зведення будинку за СІП-технологією від будівельної компанії «Сервус» є монтаж вікон. При монтажі каркасу в панелях передбачаються отвори для вікон і дверей згідно з проєктом. Вікна та зовнішні двері встановлюються одразу після зведення каркасу будинку, тобто монтуються ще до проведення усіх комунікацій. Монтаж віконних конструкцій каркасно-щитових будинків практично ідентичний з традиційним способом. Вікна встановлюються в ідеально рівні віконні прорізи і ущільнюються монтажною піною. Якщо цінуєте вишуканий дизайн та підвищений комфорт, а також розраховуєте заощадити на опаленні та кондиціонуванні, вікна Корса – це саме те, що потрібно. Вікна – один з найважливіших елементів будівлі. Саме через них, за даними теплографічних дослідів, відбувається від сорока семи до шістдесяти семи відсотків тепловтрат. Тому дуже важливо вибрати по-справжньому теплі вікна, які будуть відповідати максимальним показникам енергозбереження. Для приватного будинку у Київській області ми запропонували встановити тринадцять конструкцій з п'ятикамерної профільної системи Корса Дизайн сімдесят. Продукт спільної розробки нашої компанії та наших постійних партнерів німецького концерну Рехау. Торговельна марка Корса ще в дві тисячі шостому році перша в Україні почала виробництво вікон з енергозберігаючими склопакетами. І для того, щоб підвищити енергоефективність будівлі, ми укомплектували вікна двокамерними склопакетами Corsa Silver Comfort з енергозберігаючим склом. Це склопакет з використанням Low-E скла, яке працює як теплове дзеркало, відображає тепло всередину приміщення. Для того, щоб підкреслити індивідуальний дизайн та ефективний вигляд конструкції, ми використали ламінацію «Темний дуб». По кольору та фактурі її легко можна сплутати з деревом, та на відміну від дерева, ламінований профіль зовсім не боїться сонячних променів і дуже зручний у догляді. При встановленні тринадцяти конструкцій з профільної системи Корса Дизайн сімдесят з двокамерними енергозберігаючими склопакетами економія на опаленні у порівнянні з дерев'яними конструкціями складає приблизно вісімсот п'ятдесят гривень за сезон. Також не потрібно забувати і про якісний монтаж, адже без дотримання усіх норм та правил при монтажі навіть найкращі вікна не будуть відповідати всім вимогам. Після того, як вікна встановлені, клієнт отримує десятирічну гарантію на сервісне обслуговування конструкцій. Спеціалісти торговельної марки Корса вкладають душу у кожне вікно, і саме це допоможе зробити ваш будинок неповторним. Новий напрямок торговельної марки Корса – це продаж вікон через інтернет. На нашому сайті можна дізнатися про продукцію, зробити прорахунок конструкцій та замовити вікна, не виходячи з дому. Ця послуга користується великою популярністю у споживачів. Вона дає змогу зекономити ваш час та отримати відповіді на всі питання.